І пи*** звідси, блядь. Ой, я не знав, що звук вже сі пише. Вибачте, що поводжусь як якийсь Тягнибок. Отже, почнемо випуск з епік фейлу пана Тягнибока. Він збирався виступати з місця у Верховній Раді, але не помітив, що його мікрофон вже увімкнули. Так вся Україна дізналася, що український націоналіст Тягнибок вживає російську лайку.
Пиздуйте звідси, блядь. Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода".
У чергове звертаю увагу пані Фаріон на мову пана Тягнибока. Пані Ірино, це вже не вперше він вживає російські слова. Деякі русизми ще можна пробачити, але лайка то ж святе!
Пиздуйте звідси, блядь.
Пані Фаріон, я бачу, ви зайняли страусячу позицію у плані лінгвістичного виховання Тягнибока. Доведеться мені його замість вас виховувати. Олежику, треба казати не пиздіте, а йди до сраки чи до дупи. Треба казати не блядь, а курча. Отже, при правильному вихованні фраза Тягнибока мала б звучати отак. Йдіть до дупи звідси, курча. Лайтеся українською, бо українська лайка – то є наше національне надбання. Вона як пісня. Бо де ще можна почути таку красиву і образну лайку? Ось, наприклад, борщ без м'яса то є зупа, а хлоп без вусів то є дупа.
Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську?
Запам'ятовувати! Вчіть хоча б по одному слову на день. Йо ж твоя нога! Срака мотика! Хулера! Матері його ковінька! Курча лімонада! На його шлях наглий трафить!